Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами випуск рубрики «Ваші посилки». Давненько не було цієї рубрики, власне, завдяки моїй парфподрузі Ніні, про яку я вам часто розповідаю. Посилання на інстаграм-магазин завжди залишаю в інфобоксі під цим відео, тому переходьте, дивіться, кому цікаво. Власне, саме Ніна на даний період є спонсором рубрики «Ваші посилки». Тобто Ніна висилає мені різноманітні відливанти для знайомства, для того, щоб я познайомилась з ароматами, розповіла вам про свої враження. Мені дуже-дуже приємно, тому що в даний період зовсім якось туго, принаймні в нашому місті, <clears throat> з парфумерними магазинами. Тому викручуємося як можемо. Одним словом, дуже дякую Ніні за можливість познайомитися з новинками особисто для себе. І я сподіваюся, що вам так само буде цікаво. Якщо це так, то підтримайте мене вподобайкою і напишіть ваш коментар. А я одразу <clears throat> розпочну. І перший аромат, з яким я дуже-дуже хотіла познайомитися, це бренд Chopard. І аромат називається Iris Malika. Ось такі от маленькі відливантики, їх незручно наносити на блотери. І взагалі я не люблю слухати аромат на блотері, я дуже погано можу розрізнити якісь ноти. Тому, як завжди, я буду наносити на свої пальчики, на руки, буду згадувати аромат і розповідати свої враження про нього вам. А, знаєте, я очікувала почути все, що завгодно, але не це, <laughs> скажімо так. Я хотіла відчути більш такого справжнього ірису, тобто а, от уже відцвітають іриси в мене в саду, і, знаєте, в мене вони такі прям фіолетові, якісь такі переливаються з якимись домішками, ну такі красиві. Якщо ви дивитесь всі мої відео і влоги, то ви бачили. І ось цей флакончик Chopard, він такий так само фіолетовий, дуже такий насичений, і хотілося відчути того ірису, який росте в мене на грядці. Але тут багато таких ягідних відтінків, і, в принципі, це а, дуже пасує до цього флакончика так само, тому що ягоди в нас, як правило, такі червоні, бордові, фіолетові, тому, в принципі, все співпадає, але ж от назва Iris Malaki, а, Як тільки от я нанесла цей аромат, я одразу відчула помадний ірис. От просто така жирнюща помада з таким натяком ніби на ірис. Немає тут такого цієї квітки там, чи корня ірису, який, ну, принаймні, я звикла. Можливо, я не, неможливо, а точно, я не експерт в цьому питанні, у мене немає багато ірисових ароматів, але принаймні ті, які у мене є, вони пахнуть якось інакше, вони пахнуть більш або пудрово так, дуже жіночно, або пахнуть типу як морквинами якимись, ну це зазвичай дає корінь ірис. От я до таких якихось ірисів звикла, і нещодавно я записувала відео в себе на каналі про три аромати від бренду Alexander J, і там був, фігурував серед решти ароматів аромат, який називається Violet Iris. І от щось подібне між ними є в тому плані, що тут багато ягід, якоїсь цукерковості. Для мене взагалі Alexander J. Violet, оцей ірис, він дуже цукерковий. А тут помадно-ягідно-цукерковий. Я б так сказала. У мене тут є підказки, те, що я писала, коли вперше тестувала цей аромат, ягідно-цукровий. Мені він подобається, але я не знаю, чи я б купила його за ті гроші, які за нього просять. Тобто в мене не виникло ефекта вау, а я очікувала саме такий ефект. Я дуже хотіла ефект вау чомусь від цього аромату, я собі щось там нафантазувала. Він класний, він приємний, але він все ж таки більш в таку ягідну якусь йде історію. Тому, якщо ви шукаєте прям такого пудрового ірису, то це не воно, це ягідно-помадний ірис. От прям я відчуваю тут таку помадність. Красивий аромат, але не за ті гроші, за які зараз він коштує. Ну, отак от я, напевно, скажу. Хоча от мені сподобався, але, знову ж таки, ну, принаймні на Notino, на мейкапі ціна доходить дві двісті, дві триста, от в цих районах. Ну, це трішки забагато, як на мене. А наступний аромат, з яким Ніна мене познайомила, це бренд Roger Gallet. Я дуже хочу від цього бренда спробувати аромат на тему інжира, тому що, ну, люблю я інжир. Цей аромат називається Екстракт де Колонь Роза Мінонерія, напевно. Ну, роза, троянди я також люблю, тому, тому класно, що я спробувала цей аромат. Але він мені на початку чомусь пахне магнолією, хоча, хоча тут взагалі не заявлена магнолія, ну от я якось так відчула, ну це буквально декілька хвилин.
Це троянда, і вона дуже натуралістична, дуже юна, волога. І тут заявлений в нотах базилік. Ну, звичайно, без піраміди я б цього не зрозуміла, але ем, коли я тестувала цей аромат, от мене воно, знаєте, муляло. Думаю, що ж це таке? Якесь таке, як гіркувате, ніби як, але ну, аромат не гіркий, ніби як з гірчинкою. Троянда з гірчинкою. Таке а, може бути і без базиліку, але, але все ж таки він додає якоїсь пікантності цій троянді. Дуже такий, знаєте, ароматичний цей парфум, дуже жіночний, дуже такий весняний, тому що троянда юна, така рожева, вона дуже волога. Дуже приємний, я не знаю, мені здається, це, а, це концентрація одеколоні, чи це більше, нагадує таке враження, що це просто якась ароматична вода. Така дуже легка, освіжаюча, приємна, свіжа трояндочка. Мені здається, він не буде стійкий, цей парфум. Шлейф, можливо, середній. Такий от непоганий аромат, і він недорогий бренд, здається. Так, наступний третій парфум і бренд, який називається Bois, напевно, Bois, дев'ятнадцять двадцять, і аромат називається Nagud, Nagud, не знаю. Цей аромат мені дуже сподобався, і взагалі з цим брендом я абсолютно не знайома. Це перший парфум від цього бренда, з яким я познайомилась, за що я, знову ж таки, дуже-дуже дякую Ніні. Він мені сподобався, ну, а коли я пішла, подивилася ціни на цей парфум, я, звісно, е, була трошечки в шоці, тому що цей аромат на даний період коштує більше десяти тисяч гривень. Ну, як би, куди? Він такий землисто-трояндовий. Тут гарно відчувається така волога земля, ґрунт і троянда. Я пішла в піраміду, звичайно, подивилася, що там. Заявлена герань і заявлені пачулі. Ну, звичайно, напевно, цю землистість і дають пачулі. Але в цьому ароматі ніби як він такий, знаєте, теплий сам по собі, ароматичний, такий, нагадує якусь теплу амбру десь, теплу троянду. І при цьому ось ця от герань, вона дає ніби як прохолоди цьому аромату в той самий час. Ну, цікавий аромат.
Він, він грає, він живе на шкірі, його постійно хочеться нюхати. Дуже такий незвичний якийсь. В ньому є якийсь такий момент, мені це так важко передати, можливо, <clears throat> я завжди намагаюся <laughs> передати через екран, чим воно пахне. Да? Якщо ви знайомі з ароматом Serge Lutens «Берлінська діва», там така металева троянда. Оцього металу, ніби як відчуття металу, мені здається, там додає герань, нота герані. І ось в цьому ароматі так само заявлена і троянда, і герань. І, можливо, комусь, ну, мені особисто так само віддає тут, ніби як трішки віддає отакою металевою нотою. Я думаю, це герань. Я взагалі люблю герань в ароматах. Вона як ніби як холодом віє, таким металевим, незважаючи на те, що, як я вже сказала, аромат теплий, такий землистий, густий, тягучий, пачулі дуже тут такі насичені, і ніби як, я, я не пам'ятаю, є тут амбра чи нема, ну от таке враження, якісь, якісь, можливо, як бензоїн, от якесь таке, чи як міра, щось таке, ну, якісь бальзами, щось, щось ось таке тепле і при цьому така прохолодна герань. Ну, одним словом, сподобався аромат, дуже цікавий. Наступний парфум, який мені так само дуже сподобався, це Histoires de Parfums або de Parfums, аромат, який називається сімнадцять двадцять п'ять Casanova. Тут сьогодні буде вісім ароматів, всього а, Ніна мені поставила в посилочку шістнадцять, тому наступний раз буде ще вісім. І якщо ви дивилися мій попередній влог, я показувала там повноцінний флакон, який Ніна мені презентувала. Це Lolita Lempicka Lolita Land. Сподіваюсь, ви дивились мій влог і знаєте, що в мене з'явилась ось така новинка. Що стосується цього аромату. А, знаєте, в мене був, у мене на каналі навіть є відео, декілька років тому я знімала в Брокарді в Вінниці зі своєю сестрою, ми гуляли. Я підходила до стенду Histoires de Parfums і тестувала там аромати, мені вони дуже сподобалися, але не виникло в мене бажання щось купити, не знаю чому.
Зараз трішки так ціни підскочили на цей бренд. Ну, одним словом, Casanova дуже гарний. Для мене особисто тут головну роль відіграє нота анісу. Ну, ця зірочка, ви знаєте, та? Звідчатий аніс він називається. Не знаю українською, як буде правильно. Він спеції, отакий свіжий, знову ж таки, ароматичний. Тут от ніби якісь ще спеції, і отакий просто, знаєте, ароматичні спеції якісь, але тут цитруси. Найяскравіше звучать цитруси і аніс. От просто ніби як аніс в оточенні різноманітних цитрусів, і це все дає такий а, а, ароматично якийсь а, релакс, <laughs> такий якийсь ефект. А, в піраміді є лаванда, і вона мене не дратує, що буває досить рідко, тому що взагалі-то лаванду я одразу відчуваю, знаєте, як кіт валер'янку, але я а, не кайфую від лаванди в парфумерії, як правило, вона мені не подобається, але тут, тут все дуже гарно. Тому що чим далі до бази, тим ця лаванда стає якоюсь такою вершковою. Знаєте, от є тут вершковий якийсь аспект в цьому ароматі. Просто взбиті вершки, от я прям відчуваю. Можливо, якийсь лавандовий десерт, якщо такий взагалі існує. От щось таке. Але тут дуже яскравий насамперед аніс. Тому майте це на увазі, якщо ви не любите цю ноту, то треба все ж таки тестувати, бути обережним і так далі. Взагалі аромат мені дуже сподобався. Ну, по-перше, просто сподобався. Далі, коли я пішла в піраміду і подивилася, що там є лаванда, є аніс, справді, то ще більше підтвердилися мої ці вподобання, тому що мені, мені подобається, коли нота, яка мені не подобається, мені подобається в ароматах. Та? Ну, коли її якось правильно так обрамляють, якось правильно її вписують в загальну композицію, мені це дуже до вподоби. Да. Їдемо далі. Nautica. Не знайома абсолютно з цим брендом. Ну, у Ніни є такі от аромати, ну, майже вінтажні, або якісь такі досить рідкісні. Якщо ви шукаєте щось там супер рідкісне, я вам раджу о, поспілкуватися з Ніною, і, і, можливо, вона щось зможе для вас придумати. Nautica – це така свіжо-зелена, приємна композиція.
Тут багато зелених нот, таких прям вологих, знаєте, але вони мені подобаються, хоча я не прихильник взагалі зелених ароматів, вони мені подобаються, тому що тут троянда і знову ж таки дуже зелена, прямо, ну, дуже багато зелені, вона дуже приємна, дуже волога. Дуже красивий такий аромат, тут цитруси. Жіночний, весняний, гарний, не банальний. Хоча ніби і простий, але от, ну, приємний. Знаєте, якби тут були просто, напевно, зелені ноти і цитруси, то це було б банально. Так як сюди замішали ще троянду, вона ніби як дає цьому аромату трішки от важкості, от якоїсь ваги йому дає. Гарний аромат, мені сподобався. Так, далі у нас м, аромат від бренду Chloe, або Chloe, Chloe, не знаю, який називається Rosa Naturelle Intense. І мені цей аромат е, не дуже сподобався. Хоча я думала, що Chloe там такі для мене безпечні аромати, але коли я тільки нанесла цей аромат на себе, я одразу зрозуміла, що це мило. Так, і в мене тут написано мило. І коли я пішла в піраміду і побачила там перша нота, яка там заявлена, це неролі, все одразу стало на свої місця. І, як правило, неролі на мені милять. Я відчуваю неролі як просто, просто мило, духмяне, там, запашне, але мило. Мені не дуже подобається це мило, і тут воно замішане, нероліве таке мило, замішане з жирним трояндовим маслом. Отак я відчуваю цей аромат. Я не скажу, що він не гарний, він, в принципі, в принципі, гарний, просто я не люблю неролі, тому не моє. Наступний аромат, який мені дуже сподобався, і він досить бюджетний. Один, взагалі, мені здається, з найбюджетніших, напевно, ароматів взагалі. Це бренд, який називається Franck Olivier або Franck Oliver. Аромат Pure Femme. Ну, дуже гарний, дуже. А, це аромат Middle Market, бренд, точніше, Middle Market, але він пахне як абсолютно стандартний люкс. Я б його могла прирівняти до якогось Elie Saab, наприклад, якби це були сліпі затести. От щось отак от, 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 от в такому якомусь руслі воно пахне. Досить жіночно, гарно збалансовано, солодко-свіжо, якось ось так. Він дуже дзвінкий, голосний. Я відчуваю тут найяскравіший рівень.
І молочний сандал. Це не солений сандал, а саме молочний. І це дуже цікаво, тому що з одного боку це такий соковитий ось цей ревінь, червоний, дуже насичений запах оцього ревня, і він так пом'якшується ось цим таким молочним сандалом. Дуже-дуже красиво. Він нагадує трішки туфельку від Кароліни Еррери, але краща її версія, тому що без туберози. Я не люблю туфельку від Кароліни Еррери, вона дуже насичена, така просто здатна, мені здається, придушити. І там тубероза, нехай вона не отруйна, але все рівно туберози я не люблю. То тут аромат так само дуже голосний і шлейфовий, дуже шлейфовий парфум, дуже яскравий. А тут замість туберози молочний сандал, мені здається. Ну, отим словом, красивий. Я чому так його ще й розхвалюю? Тому що я взагалі не дуже цей бренд якось сприймаю, тому що в мене від них оця ракушка, чи як вона, мушля називається українською мовою, ця мушля, флакон у вигляді мушлі, а він це є моїм парфумерним кошмаром. Просто я ненавиджу той аромат. Тому я без якогось особливого задоволення тестувала цей аромат, наносила його, точніше, на шкіру, але коли його вдохнула, я зрозуміла, що ну ніде правда, діти, класний парфум. Так, і останній на сьогодні це у нас аромат, який називається Thalia Sodi Absolute Amethyst. Якщо я вірно вимовила. Ну, це для мене дивний парфум, одразу скажу, абсолютно ні назва, мені нічого не говорить. Я коли вже загуглила, то я побачила цей флакончик і попадався він мені десь колись. На старті це пахне синтетично, тобто це якась молекулярна складова. Я в тих молекулах не дуже розбираюся, я не люблю молекулярні аромати. Ну, як не люблю? Просто там молекули, наприклад, я їх не відчуваю, або відчуваю дуже слабко. І для мене молекули – це якась така загадка двадцять першого сторіччя в парфумерії. От, спочатку пахне парфумер, молекулярно, тобто непонятно чим. Просто якийсь запах є, а що це таке, незрозуміло. Може, це текіла, я пишу тут, яка там заявлена. Звичайно, пішла. Коли я побачила взагалі флакон, він такий красивий фіолетовий, і, знаєте, це повинно пахнути якоюсь ожиною, я не знаю, журавлиною, там, смородиною, всі, всякими червоними, чорними ягодками, а пахне молекулярно. Блін, якийсь дисонанс у мене в голові, оцей флакончик такий фіолетовий і от эта от молекула. Ну, коротше, тут заявлена текіла.
І орхідея. Вот. Напевно, це текіла з орхідеєю. Ну, тут трішки солодкості, боби тонка, здається, от трішки солодкості є. Напевно, вони рятують взагалі цю композицію, тому що хоч якийсь запах є, там хоч якась солодкість. В цілому мені важко зрозуміти цей парфум, я його не можу описати, тому що для мене це просто синтетичні ноти, які я дуже погано е, розумію, відчуваю і взагалі мало що можу сказати. Я знаю, що багато людей навпаки люблять молекули і гарно їх відчувають. Та Анечка Валеріана дуже часто хвалить молекулярні аромати і каже, що вони шлейфові і стійкі, і я о чому це? Я не розумію, я нічого не відчуваю. Ну, от слабко для мене, розумієте? Може, текіла, може, це не молекула, ця текіла і оці боби тонка, я ж кажу, вони для мене, для мого носа хоча б якийсь є запах. Все, друзі, ось такі от враження в мене про ці аромати. Якщо вони співпали або навпаки не співпали, то напишіть про це в коментарях. Я дякую вам за те, що ви подивились це відео. Бережіть себе, все буде Україна. Всім па-па!